Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу корпус щепоріза. Виготовляю два штучки, один на заказ, а один паралельно на продаж. Так що слідкуємо, хто захоче, може купити. Вони абсолютно два будуть однакові. 380 диск. Ну і корпус десь на 9, можна 13 ставити лошадок мотор. Ну, от 9, бажано 9. 9, 9,5. Так, корпус щепоріза. Це у нас іде 4 мм сам корпус. Оце йде, буде входний бункер, де протиріжуча пластина. Ця сторона тройка. І оце так само 3 мм. Так, усе у нас проварено, все я варю знаружі, бо у тому моєму щепорізу, то все воно проварено зсередини і зачіпається, видно, що зачіпається щепка там. Я роблю гладеньке, щоб скользило, було легше викидати щепу у гусачок. Як бачимо, проварено капітально. Це четверка метал. І бачите, як нагріто. Так. Уже зроблене кріплення. Уголки з сквознячком до якогось швеллера. Це буде стояти оце площа і тут буде стояти. Так, тепер я зараз на етапі приварювання оцих штук і вирізання віконечка. Віконечко вже розмічене, як бачимо. Це під протиріжучу пластину, а це саме віконечко. Воно таке має діагональний такий вигляд 120 на 160. Але коли ми дивимося отак під углом, як буде стояти бункер, то входяще в нас буде, чи вхідне, оце вхідне буде 120 на 120. Як дивимося під углом. Як отак, то буде 120 на 160. Оцей кут дуже роль грає велику на самозатяжку і на хорошу різку. Я довго мучився, поки знайшов оцей кут правильний. Так, зараз іду болгаркою вирізаю оце діло. І тоді будемо приварювати оці штуки. Після механічної обробки вікно виглядає отак. Так, притулив. Оце зараз притягуємо струбцинкою.
Тут, другою тут придавлюємо і тоді тільки приварюємо по периметру. Тепер оця, куди буде кріпитися протиріжуча пластина, виставляємо. Тут вона не приварюється, щоб все було рівнесенько. Всі заусенічки напільничком познімав. Вже навчився працювати лівою рукою. Чухлюю напільником, як дядько. Так, ну і тут откосики, оці откосики упорні лежать іще гарячі, плазмою одрізані. Щас я це все діло приварю і тоді побачимо, як виглядає. Так, хтось написав, що сварку купив, таку сварку, і вона не видає 250 ампер. Так може не видавати із-за того, або слаба мережа. Я привіз із металолому п'ятерку електрод, четверку електрод, ну, тройкою, само собою, а п'ятеркою ми попробуємо поварити, наплавити. Бо такий електрод, ну, дебелий, сантиметр товщиною з замазкою, такий гарненький. У мене мережа 230 вольт, вона видає на повну катушку. Так, дивимося далі. Так, отак корпус виглядає після зварювання. 20 мм до синіви. Пропалює те, що треба. Хто б там що не казав, а зварка бомба. Так. Тепер перевертаємо, варимо другу і підпасовуємо вал. Перевернув на другу сторону, проварив другу цю направляючу під подшипничок, підсилення. І тепер отак він виглядає, корпус. Тепер ставимо вал, підпасовуємо цю довжину під подшипнички. Я трошки прошкрябав, токар мені робить заготовку в плюсі. Я прошкрябав, бо воно, ну, плюс-мінус. Оця десь трошки щось грає, воно не буде співпадати. Але треба, щоб він був плотно між подшипниками, щоб його не могло тягнути до протиріжучої пластини, до ножа. Якщо буде ход, не можна буде виставити зазор правильно і рубати він не буде. Все, тепер приварюємо диск сюди, устанавливаємо і робимо кришку. Ну, це вже буде зовсім друга історія. Так, то хто захоче, може собі зробити, попробувати свої сили. Нічого складного нема, трошки терпіння. Ну і щоб інструменти були. І все.
Все, пишемо коментарі. Всім пока.